Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Діти, ви любите казки? А чи знаєте ви, що казка живе не тільки у книжках та мультиках, а ще й у музиці? Дуже багато відомих та улюблених казок надихали композиторів на створення опер, сюїт та балетів. Однією з найвідоміших у світі казок, балетів є «Лускунчик» композитора Петра Ілліча Чайковського. Діти, а ви знаєте, що таке балет? Це спектакль, у якому музика об'єднується з таночком, який розкриває сюжет не словами, а за допомогою танцювальних рухів та музику, яку виконує симфонічний оркестр. Сьогодні ми з вами будемо слухати музику танця пастушків. Вона грайлива, весела, легка та безтурботна. На сцені з'являються молоді пастушки. Вони грають на сопілочці, весело танцюють та доглядають за тваринками, які пасуться на зеленому лужку. Малята, сідайте зручніше, слухайте уважно. Музика танцю пастушків звучить саме для вас. Любі малята, разом з батьками обов'язково завітайте до театру опери та балету, щоб подивитися цю дивовижну казку-балет, яка називається «Лускунчик». Я впевнена, що вона вам дуже сподобається та не залишить байдужими. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята! Хай щастить!